Він ніс хреста. Якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Він ніс хреста в земній долині, ніс на Голгофу наші всі провини. Прославим Агнця Бога Сина, Він жертва нашого спасіння. Тож вийдемо тепер за браму, де мучили Христа і катували, і будем свідками ми з вами, як той вінок терновий надівали, і в голову тростиною вдаряли. Пекучі рани від бича ставали, «Радій, юдейський цар!» кричали, а кров йому обличчя заливала, в лице йому там теж плювали. Не був подібний до людини обезображений Господь з лиця, поклали хрест тяжкий на спину і повели на місце кари розп'яття. За нас поклав свою він душу, щоб врятувати нас в світі злім, спасенні жертвою Христа Ісуса, з Ним на Голгофу всі ходім. Христос бо нам дав повеління, в житті Його слідами вірно йти, у світі горя, зла, недолі і гоніння, за Ним свої хрести нести. Отож свої хрести несімо вірно, і не кульгаючи, сміливо йдем, щоб у житті було нас видно, що ми свої хрести за ним несем. І волі Отчій будемо послушні, як був послушний Божий Син, Христовими слідами вірно йдучи, без нарікань свої хрести несім. Христос прийде не у терновім, а в славному вінкові золотім, а тих, хто ніс хреста Його любові, в небесну славу їх прийме Він. Слава Господу Ісусу! Алілуя! Амінь. Звершилась перемога. Темні сили у Гефсиманії старались не допустить Ісуса вмерти на хресті, щоб кров свята не проливалась, не відбулось спасіння в повноті. Та йшов Христос в святій любові, Він хрест доніс свій до Голгофи і заплатив ціною жертвеної крові, щоб шлях спасіння приготовить.
Звершилась славна перемога за нас там у Голгофського хреста. У небо Бог проклав просту дорогу у муках свого Сина, Господа Христа. Сьогодні згадуємо ті страждання, як гріх наш Ісуса змусив умирать. За нас пройшов Він муки, поругання, щоб нам спасіння вічне в небі дать. Коли беремо в руки хліб ломимий і п'ємо чашу кров святу пролиту, дай Боже нам це серцем зрозуміти, що Він за нас був мучений, убитий. За дар спасіння будем Його славить, не ми, а Він був до хреста прибитий, і дав нам стать дітьми Його по праву, і в небесах святих з Ним вічно жити. То скажем: слава Господу Христу! Він нас простив дорогоцінній крові, і пам'ятаймо Голгофську жертву ту, той подвиг дивний Христової любові. Амінь.